У Мукачеві провели в останню дорогу полеглого воїна Володимира Луканинця. Сьогодні у будинку скорботи на центральному кладовищі попрощалися з полеглим захисником п'ятдесятип'ятирічним Володимиром Луканинцем. Майже рік воїн захищав Україну на передовій. У листопаді був вдома в короткій відпустці, ніби відчував, що востаннє бачить рідних, розповідає мати героя.
двадцять другого уїхав, бо двадцять листопада, бо мав, мав двадцять третього, двадцять третього мав бути участок.
Листопада. А тридцятого
Так не хотів йти з дому, так було тяжко. Мамо, я се не верну, кіть я опять піду.
Чоловік виріс у багатодітній родині, мав четверо братів і сестру, був найстаршим, завжди підтримував рідних і ніколи не відмовляв у допомозі.
Вивчився на шофера та їздив на спецмашині, на спецмашині. Їздив у Слов'янськ, Покровку, три рази їздив на бойові завдання. Третій раз їх подбили були, або спаслися, та зато дістали грамоту. Дома лишив. двадцять другого уїхав опять у свою часть.
Володимир Луканинець був солдатом, служив у військовій частині А п'ятдесят дев'яносто дев'ять. Воїн загинув тридцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання. Поховали захисника на Алеї Слави Центрального кладовища. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким полеглого воїна. Вічна шана і пам'ять герою.